AGROLIFE – інтернет-супермаркет.
Чому виробники плитки не сказали, що через неї буде проростати трава? Цими інструментами я буду виривати траву цілий день. Але ж діти народжуються для того, щоб їсти морозиво. Має бути якийсь швидший спосіб це зробити. І ось мій лайфхак, як зекономити багато часу на дачі. Ураган Форте – популярний системний гербіцид, за допомогою якого можна вбити будь-яку траву. Поки не забув, підпишись. Для роботи з ураганом вам знадобиться будь-який оприскувач. Створіть робочий розчин і оприскайте на плитку, де знаходиться ворожа трава. Хімічний склад урагану не шкодить плитці. Результат від обробки ви можете побачити на третій-п'ятий день. Одної обробки зазвичай вистачає на один сезон. Пам'ятайте, що ураган – це токсична речовина. Не випускайте своїх звірушок, поки він не висохне. Пішли, я покажу, як це робити.
AGROLIFE – інтернет-супермаркет.
При роботі з ураганом використовуйте засоби захисту. Сам використовую і вам рекомендую рукавички та гумові чоботи. І так, підсумуємо. п'ятнадцять хвилин роботи і питання на весь сезон закрито. І пам'ятайте, що ураган – це гербіцид суцільної дії. Тож будьте обережні з рослинами та квітами, які дорогі вашій мамі.
AGROLIFE – інтернет-супермаркет.